Як розмовляти з дітьми про мистецтво? 9. Пітер Брейгель старший. Зимовий пейзаж з ковзанярами. 5-7 років. Ця картина нагадує Різдво. Тут не йдеться про саме свято Різдва, але зима на картині така, яку ми любимо її уявляти у різдвяний час. Усе вкрите снігом. Нема відчуття загубленості. Будинки з боків і вдалині створюють враження, що ми у прихистку села. Холод приємний, коли знаєш, що є де погрітися. Мороз здається сильний, хоча світить сонце. Уся картина потопає у майже золотавому світлі, барви меду. Коли дивитися на неї здаля, це перше, що впадає у вічі. Втім, твір і приваблює. Навіть якщо глянути на нього мимохідь, залишається приємне враження. Що роблять усі ці люди? Оскільки річка вкрита кригою, вони залюбки по ній ковзаються. Колись, понад 450 років тому, не було таких добрих ковзанів, як зараз. До черевиків просто чіпляли дерев'яні полози. Видно, таке пристосування функціонувало не зле. Люди схожі на мурашок. Художник бачив їх здалеку, тому вони дрібні і зовсім темні. З такої відстані йому легше було показати цілісний краєвид. До того ж, картина не така вже й велика. Можна бачити, як люди ковзають у різнобіч, метушаться, наче комахи чи оті пташки, що скачуть поруч у снігу. А що то за птахи, такі великі й чорні? Це круки. Вони сидять на гіллі і здаються значно спокійнішими від інших птахів. Вони ніби вичікують, спостерігають за всім, що відбувається. Люди, мабуть, не надто відрізняються від птахів. Одні метушливі, інші стриманіші. 8-10 років. Кожен чимось зайнятий. Усі люди зображені в одних обставинах, але поводяться не одинаково. Вони різного віку, у кожного свій характер, своє вміння. Розглядаючи їх одне за одним, можна помітити, що ті розмовляють, ті кудись спішать, хтось намагається балансувати на одній нозі. Ось мама тримає дитину за руку, вона явно рухається повільно. Хто ковзає сам, а хто в парі. Не всі одинаково вмілі у цій справі. Ніхто з ковзанярів не впав. Ці люди звикли до ковзанів, живописець змальовує дуже звичну повсякденну сцену тих часів. На картині начебто кожен добре контролює власне тіло, але ситуація може змінитися щосекунди. Якщо ти не вмієш утримувати рівновагу на льоду чи зупинятись, впасти можна кожної миті, з більш чи менш серйозними наслідками. Дехто їде зосереджено. Іншим, мабуть, просто щастить не падати. Крига може тріснути. Така небезпека є, але ми знаємо, яка крига завдовжки і чи не проламається під вагою ковзанярів. На нижньому краю картини вже видно пролом. Навіть якщо люди достатньо обережні, може стати непередбачуване. Не все залежить від них. Здається, що художник, спостерігаючи за зимовими розвагами, теж над цим замислювався.
Що це за дошки праворуч? Це капкан, пастка для птахів, звичайна річ на селі. Пташкам також завжди загрожує біда. Ні люди, ні тварини ніколи не бувають по-справжньому в безпеці. Здається, що ми спостерігаємо за сценкою з висоти пагорба. Де б ми не були, ми на підвищенні, і вся сцена розгортається на чималій відстані від нас. З одного боку, здається, що ми у значно безпечнішому місці, ніж ковзанярі. Ми не ризикуємо з кимось зіткнутися, послизнутися чи впасти разом з ними. З іншого боку, кущі й дерева на першому плані не дають надійної точки опори. Сухе гілля легко ламається, тож стабільності тут не більше, ніж у людей на кризі. Видно сільську церкву. Церква відіграє важливу роль як релігійний центр села. Вона нагадує про інший вимір життя людей, яких Брейгель зображає у час дозвілля. Ось вони спішать у різнобіч. Кожен прагне чогось свого, але є місце, що періодично збирає їх разом – церква. Вона символізує єдність, можливо, між людьми, а також прихисток. Чи мешкав Брейгель у цьому селі? Ні, він жив у місті. Спочатку художник працював в Антверпені, а в час написання картини 1565 року мешкав у Брюсселі. Але село на картині не дуже далеко звідти, у самій провінції Брабант. А Брейгель відтворив його з такою точністю, що, здається, може впізнати. Це село Пет-Сент-Ан. Художник так часто зображав ці околиці, що сьогодні їх називають долиною Брейгеля. 11-13 років. Художник використав обмаль кольорів. Це дуже важливо і важко, але й захопливо створити картину з такою малою кількістю тонів. Потрібні найтонші нюанси, щоб ожили дрібні деталі. Завдяки цьому картина виходить дуже однорідна, ніби обмежена палітра дозволяє реалізувати максимальну кількість можливостей. Білий, трохи чорного і всі відтінки брунатного, охристого, жовтого, особливо на видноколі, що тоне імлі. Чому Брейгеля називають старшим? Він був старим? Це поширена думка, але називають його так, щоб відрізнити від синів, які так само були художниками. Старшого сина Брейгеля молодшого теж охрестили Пітером. Другий син Ян використовував такі ніжні кольори, що його називали Ян Брейгель Оксамитовий. Насправді Брейгель старший прожив досить коротке життя. Йому було близько 40, коли він помер. Круки виглядають моторошно. Їх часто вважають негативними персонажами, бо вони чорного кольору. Можливо, у цій картині птахи уособлюють смерть. Та краще не вдаватися до таких інтерпретацій, оскільки одні і ті ж речі можуть символізувати цілком протилежні ідеї. Скажімо, стародавнім римлянам каркання цього птаха «кра-кра» нагадувало латинське слово «крас», що означає «завтра», тому крука асоціювали зі сподіванням. Чи має ця картина якусь мораль? Тут явно закладені роздуми про людину, яка вона дрібна порівняно з природою і яка загрожена в щомиті. Та Брейгель нікого не повчає, не висміює і не засуджує. Він лише спостерігає за світом, сприймаючи його таким, яким він є. Світ балансує між небезпекою і безтурботністю, точно як на цьому пейзажі, де зимовий холод поєднується з м'яким сонячним світлом. 10. Караваджо. Давид з головою Голіафа. 5-7 років.
Добре є?
Так.
Там ми забули.
5-7 років. Хлопець тримає за волосся голову. Це молодий Давид. Він тримає голову велетня Голіафа, якого щойно убив. Чому він його вбив? У Біблії сказано, що Давид захищає свій народ від ворогів, яких привів Голіаф. Убивши вождя, він переміг цілу його армію. Давид відрубав йому голову? Так, та лише після того, як убив. Давид метнув камінь зі своєї пращі, праща – стародавня ручна зброя для метання каменів, подібна до рогатки, і вбив Голіафа одним ударом. Тоді вихопив його меч і відрубав велетневі голову, щоб показати остаточну перемогу. Голова Голіафа замала, як для велетня. Це правда, та якби живописець зобразив її гігантською, на картині не залишилося би достатньо місця для самого Давида. Натомість герой він, тому Голіафа голова менш більш звичайного розміру. Давид одягнений не як воїн. Він був простим пастухом і пішов у бій лише в туніці, відмовившись від обладунку, який йому пропонували цар Саул. Давид озброївся тільки пращею і 5 каменями і став проти велетня в кольчузі й шоломі, при списі й мечі. Художник підкреслює вбогість Давида, щоб підсилити ефект його відваги. Що у Давида в торбі? Мабуть, решта каменів, зготованих на Голіафа, бо вистачило й одного. Здається враження, що ця торба усе, що в нього є, інакше кажучи, статки його невеликі. Меча, який він тримає в руці, Давид щойно забрав у Голіафа. 8-10 років. Як міг такий тендітний Давид перемогти велетня? Голіаф, вочевидь, був набагато більший і сильніший, але якраз його забагарити і згубити його. Він став ідеальною мішенню для пастуха, вправного у метанні з пращі. Сам він аж ніяк не чекав біди від цього хлопчини, такого юного і малосилого. До того ж перевагами Давида були спритність і розум. Сила велетня обернулася проти нього самого, а слабкість Давида стала його перемогою. Чи справді Голіаф велетень? Ні, назвати його велетнем – це спосіб виокремити його виняткову рішучість, статуру і міць. Коли ми наражаємося на перепону, яка здається нездоланною, вона нагадує щось гігантське. Усі, хто бачив Голіафа, сприймали його так, як і Давид, коли опинився з ним сам на сам. Що сталося потім? Після перемоги над Голіафом Давид мусив тікати від царя Саула, який позаздрив його успіхові. Та герой, що зумів здолати велетня, заслуговував на те, аби владарювати. Так пастух став царем Ізраїлю. Це схоже на казку, але так каже Біблія, Старий Заповіт. Давид, хоробрий воїн, водночас поет і музикант, мав не менш знаменитого сина, царя Соломона. Не вистачає, що Давид тішиться перемогою. Вираз Давидового обличчя досить серйозний, на ньому не видно почуття тріумфу. Він, певно, відчуває, що виконав свій обов'язок, але почуття щастя від убивства ворога Караваджо не передав. Смерть велетня потактовано з повагою, на обличчі Голіафа відбилося страждання, з нього не насміхаються, з його не зневажають. Давидові не йдеться про особисте задоволення. Це не його власна перемога, це перемога його народу. Чому на картині Давид сам? Під час двобою там величезний натовп, безліч воїнів, усі зі страхом чекали розв'язки, перемоги чи поразки. Попри те, тієї вирішальної миті, коли все залежало тільки від нього, Давид мусив почуватися страшенно самотнім. Він не хотів бачити нічого довкола, аби краще зосередитись. Караваджо вирішив передати відчуття цієї самотності.
Чому робота така темна? Фігури на чорному тлі виділяються гостро і інтенсивно. Караваджо майже завжди застосовував цей прийом, усував декорації, пейзаж, другорядні деталі, щоб наголосити на кількох важливих речах. У такий спосіб сцена стає легшою для розуміння, більш драматичною, особливо якщо врахувати, що картини освітлювалися не так, як сьогодні, світили свічками, газовими лампами, персонажі на таких полотнах виглядали, мабуть, як привиди. 11-13 років. Здається, що голова Голіафа ледь не за межами картини. Давид простяг її до глядача, і темне тло, різко контрастуючи з освітленими формами, підсилює цей ефект. Світло у Караваджо нагадує промені прожекторів. Складається враження, що в освітленій зоні блищать, що вони рельєфні. Сцена зачаровує. Раптом з'являється відчуття, ніби персонажів можна торкнутися. Ось вони на відстані витягнутої руки. Чи завжди Караваджо писав фігури рельєфними? Більшість його картин дійсно свідчить про те, що художник радше дбає про рельєфність, ніж про глибину композиції, перспективу. У картину неможливо увійти, позаду немає простору, лише чорна, як стіна, пітьма. Натомість постаті мов би готові вийти за межі полотна. І готовий глядач замість спокійно розглядати картину опиняється наче в пастці, стає свідком непередбачуваного, ефект повного здивування. Чому художник вибрав саме цю сцену з біблійного сюжету про Давида і Голіафа? Він вибрав фінал події задля яскравого ефекту. Ось результат битви, що тут відбулася. Знаємо ми історію Давида і Голіафа чи ні, нас одразу захоплює сила їхньої присутності. Образ немов заблокований у просторі й часі. У просторі, бо втекти звідти годі. У часи, бо епізод промайнув миттєво, як блискавичний удар. Караваджо написав цю картину для церкви? Ні, вона не була призначена для храму. Такий тип картини підходив шанувальникам прекрасного, як в ті часи якраз починали збирати великі приватні колекції. Ці люди володіли достатніми знаннями, аби зрозуміти значення роботи. Такі твори могли задовольнити їхній інтелект і смак, а не підтримати побожність вірних. Чи інші художники писали у такий спосіб? Такий тип живопису, де різко протиставлено світло і тінь, винайшов Караваджо. Він жив у Римі, а в ті часи, на початку 17 століття, туди з'їжджалися митці усієї Європи опанувати професію, вивчати античні пам'ятки і зразки Ренесансу. Роботи Караваджо – це сучасне мистецтво тих часів. Його картини принесли художникові великий успіх. Вони й досі такі правдиві, як репортаж з місця подій. І такі грандіозні, як оперний спектакль. Оперний спектакль. Італійці, французькі, голландські, іспанські художники усі його наслідували настільки, що сьогодні їхній стиль ми узагальнено називаємо караваджизмом.